Вітаю вас, діти, та запрошую на заняття зліплення. Сьогодні ми з вами зліпимо равлика. Давайте подивимося, який він. Перш ніж приступити до роботи, необхідно виконати пальчикову гімнастику та розім'яти наші пальчики. Равлик лізе вздовж доріжки, то сховав, то випнув ріжки. Равлик лізе вздовж доріжки, то сховав, то випнув ріжки. Равлик лізе вздовж доріжки, то сховав, то випнув ріжки. Для роботи нам потрібні такі матеріали, як дощечка, пластилін та стека. Для роботи нам потрібні великий шматочок білого та зеленого пластиліну та маленький шматочок коричневого. З білого пластиліну скочуємо кульку. Ось так. Зробивши з білого пластиліну кульку, нам потрібно зробити тепер з цього шматочка ковбаску. Ось так. Беремо шматочок зеленого пластиліну, скочуємо з нього кульку. Тепер із кульки зеленого кольору ми скочуємо дуже довгу ковбаску. Ось таку. З отриманої частинки зеленого кольору нам потрібно скласти панцир для равлика. Ось таким чином. Слідкуйте за рухами рук та повторюйте так само.
Викладаємо шматочок білого пластиліну на середину дощечки. Це тулуб. Та беремо наш зелений панцир та прикладаємо його до тулуба. Зі шматочка пластиліну коричневого кольору робимо ріжки для нашого равлика. Ось так. Зі шматочків синього, чорного та червоного кольорів можна зробити очі та рот для нашого равлика.